першого вересня він розпочне свою роботу. Зрозуміло, що ми провели набір учнів, е, сімдесят учнів, які м, успішно подолали вступні випробування, приступлять до навчання. Е, Достатньо серйозний і достатньо глобальний проект, тому що е, аналогів його, повторюся, на території нашої е, області не було. Зараз е, запустилася дуже велика, дуже гарна команда людей, які е, створюють, які долучають цей е, м, військовий ліцей. Дійсно, він буде унікальним е, за рахунок е, посиленого вивчення предмету захисту Україна, за рахунок того, що будуть впроваджені нові додаткові факультативне вивчення предметів, е, м, посилена, скажімо, ві- фізична підготовка учнів. Коштом міського бюджету ми забезпечуємо трьохразове харчування, тому що це буде перебування е, достатньо тривале в закладі загальної середньої освіти, тобто фактично з восьмої до п'ятої вечора діти будуть задіяні в навчальному процесі е, і, е, скажімо, в таких факультативних проектах. І ем, сьогодні в нас ведеться активна співпраця із е, практичними підрозділами для того, аби е, долучати спеціалістів і інструкторів до безпосередньо е, навчання наших учнів. І е, також коштом міста повністю забезпечена е, форма для дітей. Е, ну, Це такий важливий елемент для функціонування військового ліцею.